Дорогі жителі Кобеляцької громади, щиро вітаю вас із Днем Конституції України та Днем міста Кобеляки. Сьогодні ми святкуємо не просто визначну дату, ми вшановуємо головні цінності, на яких будується Україна: права людини, свобода, гідність і демократія. Саме за це зараз бореться український народ. І, на жаль, ціна цієї боротьби надзвичайно висока. Наші воїни, мужні захисники і захисниці, щодня доводять, що Україна гідна бути незалежною, вільною та сильною державою. Схиляємо голови перед їхньою відвагою та самопожертвою. Сьогодні ще день народження нашого міста. Кобеляки – це наша спільна домівка, де ми живемо, працюємо, де зростають наші діти. Це місто зі своєю історією, щирими та добрими людьми. Бажаю вам і вашим родинам здоров'я, радості, злагоди, віри в перемогу та такого довгоочікуваного миру. Зі святом, дорогі земляки!